Вам відмовили у відкритті візи у Великій Британії? Незалежно від причини відмови у видачі британської візи, варто знати, що є кілька можливостей, якими можна скористатися, щоб уникнути розчарування та подати нову заявку на отримання візи. По-перше, важливо ознайомитись з листом про відмову та зрозуміти, чому ваша заявка була відхилена та на яких підставах. Це допоможе вам подати апеляцію або подати повторну заявку на цю саму візу для усунення причин відмови у видачі візи. По-друге, якщо ви вже знаєте причину відмови у видачі візи, ви можете подати запит на скасування відмови і подати запит на повторний розгляд, тобто перегляд вашої заявки. Це можливо, якщо ви вважаєте, що імміграційні правила чи політика не були дотримані належним чином під час прийняття першочергового рішення. Є кілька причин, чому можуть відмовити у видачі візи. Наприклад, невідповідність типу візи та того, чим ви плануєте займатися у Великій Британії. Також відсутність документального підтвердження наданої в заявці даної інформації або додаткової інформації, фінансова спроможність заявника та інші. Пам'ятайте, що незалежно від того, який тип візи ви хочете отримати для поїздки до Великої Британії, важливо подавати достовірну інформацію та не намагатися надавати невірну інформацію або яка не буде відповідати тим вимогам, по яким ви подаєте на даний тип візи. Тому, якщо вам відмовили у видачі британської візи, не засмучуйтесь. Бережіть офіційний лист з відмовою та розгляньте можливості апеляції, повторної заявки або запиту на повторний розгляд, тобто перегляд вашої справи. Ви матимете можливість подати нову заявку на отримання візи, якщо вам вдалося виправити недоліки, що стали причиною першої відмови. Проте варто пам'ятати, що існує можливість заборони також на в'їзд до країни на десять років, свого роду бан на десять років у виняткових випадках, коли аплікант надає невідомо неправдиву інформацію про себе або якась фальсифікація документів. Тож, щоб мати більше шансів на успішне отримання візи до Великої Британії, слід уважно дотримуватись правил та надавати правдиву інформацію. Сподіваюсь, що це не стане перешкодою все ж таки отримати свою бажану візу до Великої Британії. І щоб не пропустити важливу інформацію про життя та імміграцію в Великій Британії, підписуйтесь на мій профіль. Дякую всім за перегляд.